Вінниця, ви це бачили? В Т С К Магігрант відкрився новий грош, який в честь свого відкриття дарує прикраси з діамантами. Аж десять золотих підвісок від Кристал. Тому я біжу скоріше в новий магазин «Грош». Тут його дуже легко знайти, оскільки він знаходиться в самому серці Магігранта. Можна швидко дійти з обох виходів або спуститися ескалатором. Люблю їхні магазини. У них завжди сучасно, світло, чисто, є величезний вибір найкращих продуктів і завжди все свіженьке. Обожнюю їхню ароматну піцу та улюблену кулінарію. Часто беру з собою вдома, щоб поїсти. А на десерт обов'язково візьму тортик та цукерки. Ви гляньте, більше ста подарункових корзин, крута побутова техніка і ті самі бажані золоті прикраси із діамантами. З чотирнадцятого по двадцять п'яте травня купуйте товари на суму від п'ятисот гривень у новому супермаркеті «Грош». На зворотній стороні чеку вказуйте номер телефону, ініціали та залишайте чек у скринці для розіграшу. І вже двадцять п'ятого травня о шістнадцятій нуль нуль відбудеться онлайн розіграш всіх цих крутих